Блискучий португальський футболіст, який аж до 2022 року був у складі збірної Португалії, з якою в 2016 році став чемпіоном Європи, грав у провідних європейських клубах, як Манчестер Юнайтед, Реал та Ювентус, і був єдиним футболістом в історії футболу, який виграв чемпіонати Англії, Іспанії та Італії, все це відноситься до Кріштіану Роналду. Роналду є також чотириразовим володаром «Золотої бутси». У 2008-му він був визнаний кращим футболістом року і кращим гравцем Ліги чемпіонів. Він 7 разів ставав найкращим бомбардиром Ліги чемпіонів УЄФА. Але з чого все почалося? Остання дитина в сім'ї, народжена в результаті союзу між батьками Марією Долорес, яка була кухаркою, та Хосе Дінесом Айвейро, колишнім військовим, Кріштіану ріс зі своїм старшим братом Гюго та двома старшими сестрами Ельмою та Катією. Сім'я Роні жила в маленькій старій халупі на пагорбі з видом на дорогу. Будівля була настільки крихітною, що пральну машину вони тримали на горищі. І, як не дивно, для їхнього кварталу Санто-Антоніо це було ознакою багатства. Його дитинство було важким, але йому ніколи нічого не бракувало, так як його батьки багато працювали і взагалі робили все, щоб він з сестрами та братом нічого не потребували. Ні для кого не секрет, що першим подарунком батька синові стає футбольний м'яч, який до сих пір зберігається в сім'ї як реліквія. У віці 2 років Кріштіану вже штовхав м'яча на сонячному подвір'ї, а до 6 років це стало пристрастю. Ні велосипеда, ні комп'ютера, ні геймбою. Звісно, нічого з цього йому було не потрібно, зізнавався Роналду пізніше. Замість того, щоб вивчати уроки, він ганяв у дворі з м'ячем. Просто вилазив з вікна спальні і втікав до друзів на вулицю. Дійсно, хлопчик погано навчався, і єдиним моментом протягом навчального дня, коли він дійсно старався, була обідня перерва, адже він і його друзі замість того, щоб обідати, грали в футбол. Перша шкільна вчителька яскраво пам'ятає відмінні характеристики учня. З того дня, як Роні прийшов до класу, він любив тільки футбол. Він брав участь і в інших видах діяльності, вчив пісні і робив якісь домашні завдання. Але все, що йому дійсно було потрібно, це вільний час для себе і свого футболу. Якщо під рукою не було справжнього м'яча, а таке траплялося часто, він робив його з носка. Він завжди знаходив спосіб грати. Але я не знаю, як він це все робив. Коли Роналду виповнилося 8 років, батько привів його в дитячу футбольну команду Андорінья. У команді Кріштіану отримав прізвисько Абелінья, що в перекладі з португальської означає бджола. Оскільки він був маленьким, Роні багато бігав по полю зигзагами і маленькими кроками. Виглядало це досить кумедно, і він був схожий дійсно на бджолу.
Ще одне прізвисько у нього було Клюйверт, на честь улюбленого голландського футболісту Патріка Клюйверта, який у 18 років забив свій перший гол. Патрік зачарував мене своїм виступом за Аякс у фіналі Ліги чемпіонів проти Мілану. У своїй першій футбольній команді Роналдо вже поводився технічно так, як личить майбутньому чемпіону. Андорінья колись змагалася в молодіжньому чемпіонаті. Після першого тайму Андорінья програвала з рахунком 2-0. В перерві Кріштіану ридав немов дитина, що й не дивно, це ми спостерігали і в дорослому віці. Але, попри все, в другому таймі він, втерши соплі, надихнув всю команду, забивши перший гол і віддавши результативну передачу, тим самим створивши другий момент. У підсумку його команда перемогла з рахунком 3-2. Вже в віці 10 років Роналдо стає об'єктом першого трансферу в спортивній кар'єрі. Його купила одна з провідних команд острова «Націонал». Майбутня зірка футболу Роналду тоді обійшовся й майже безкоштовно, всього за дворічний комплект футбольної форми і бутсів для Андоріньї. Кріштіану провів один сезон в чорно-білій смугастій формі як капітан. Вже тоді було очевидно, що молодий спортсмен розвивається з небувалою швидкістю. Через рік в Націоналі він отримав триденне прослуховування в одному з кращих клубів Португалії – Спортінг, і вони відразу купили спритного малюка. В подальшому професіонали з Алькошете муштрували Роналду і будували його тіло, перш ніж випустити його на поле. Коли 17-річному Роналду нарешті дозволили грати, він кинувся в бій і зумів за один сезон пройти всі 4 етапи футбольної академії. Грав за команди до 16, до 17 і до 18 років, потім за резерв і нарешті потрапив в основу. В історії клубу «Спортінг» таких учнів ще не було. У 18 років він вже був насправді особистістю, справжньою зіркою, унікальною людиною, для якої футбол – це життя, пристрість та задоволення. Треба віддати належне Кріштіану. Свої перші серйозні гроші він витратив не на розваги, а допоміг братові, який багато років намагався вилікуватись від наркотичної залежності. З тих пір його брат стає художником і декоратором за професією, остаточно подолавши шкідливу звичку. 18 років був найщасливішим часом Роналду. Саме в ті роки англійський клуб Манчестер Юнайтед приїхав на тренувальний збір до Португалії і провів товариський матч зі Спортингом. На їхнє здивування червоні дияволи програли з рахунком 3-1, а особливо дратував їх на полі, в хорошому сенсі цього слова, молодий Роналду.
І якщо по дорозі в Лісабон капітан Манчестера Рой Кін похмуро барабанив про проклятих іноземних сосунків, то на зворотньому шляху він першим з ентузіазмом переконував тренера взяти Роналду до команди, поки він ще нікому не приглянувся. Що відразу ж і зробив Алекс Фергюсон, заплативши за 18-річного португальця майже 12,5 мільйонів фунтів стерлінгів, а вже через тиждень Кріштіану летів до Англії. У Манчестері Роналду попросив номер 28, під яким грав в Спортингу. Але замість цього він отримує сімку, число, яке належало легендам англійського клубу Джорджу Бесту, Брайану Робсону, Еріку Кантоні і Девіду Бекхему. Ця знаменита футболка з номером 7 стала для нього додатковим джерелом мотивації, щоб грати ще краще. Його дебют був дуже яскравим. Потенціал молодого гравця був очевидний як для фахівців, так і для всіх вболівальників Манчестера. І через невеликий проміжок часу Роналдо несподівано стає найдорожчим футболістом-підлітком в Британії. Манчестер Юнайтед заплатив молодому таланту воістину величезний гонорар – 12 мільйонів фунтів за два сезони гри в клубі. Всі ці досягнення спортсмена і його впізнаваність призводить до того, що в 2003 році компанія Nike підписує Роналду і включає його до списку амбасадорів свого бренду, а в 2016 році Nike робить його зі згоди спортсмена довічним. А це означає, що він буде представляти бренд Nike навіть після завершення своєї спортивної кар'єри. Наступні роки Роналду теж були успішними. Він виступав за збірну Португалії на Євро 2004, і хоча португальці програли грекам, сам Кріштіану отримав звання кращого молодого гравця чемпіонату Європи, що, до речі, не заважало йому ридати горючими сльозами і відмовлятися від срібної медалі, яку йому намагалися подарувати. Його батько пояснював, він розлютився і засмутився тому, що пропустив те, чого не повинен був пропускати. Зрештою, він продовжить грати за збірну, адже він все ще один з найкращих гравців. Через рік батько Кріштіану помирає від цирозу печінки. Як Кріштіану пережив його смерть, невідомо, він ніколи про це не згадував. Але вічним пам'ятником батькові був його педантично тверезий спосіб життя. Кріштіану бачив, що зелений змій зробив з його батьком, розповідає друг сім'ї, і тому він навіть не п'є пиво. Можливо, у нього є талант Дієго Марадони або Джорджа Беста, але він не збирається повторювати їхні помилки. Тим часом сам Роналдо на полі був не таким вишуканим.
Він незмінно виступав з найкращими результатами, але суворі британські хлопці неодноразово тролили його за манеру гри. Португальцю дорікали за симуляцію, за провокування штрафних порушень, за пірнання, тобто навмисне падіння, за недоречні танці під час гри і за зайву самозакоханість. Його називали блазнем і жінкою на полі. Це було дійсно так. Роналдо часто знущався над суперником під час матчу, постійно використовував дриблінг, фінти, гримаси і навіть непристойні жести, за що не раз заслуговував дискваліфікацію. Для мене окрики і свист – це вже норма. Якщо цього не стається, я починаю думати, що вони мене просто не помічають, посміхається Роналду. Ніщо не заважало йому бути найкращим. Він грає дуже різноманітно, і це чудово, сказав Фергюсон. Він забив 16 голів у 40 матчах за Португалію, і це в 21 рік. Це дивовижна статистика. Роналду немає рівних за швидкістю в атаці і в обороні. Пропорційно заслугам росли й гонорари, досягаючи 120 тисяч фунтів стерлінгів на тиждень, а Кріштіану Роналду стає найбільш високооплачуваним гравцем команди. Вже через рік він підписує новий контракт з зарплатою в 144 тисячі фунтів на тиждень, що стало рекордом для англійського клубу. Величезні гроші, які він заробляв у своєму клубі, не заважало йому заробляти ще й на стороні. Роналду підписав рекордний в історії спорту контракт на 10 мільйонів доларів з португальським видавцем на публікацію автобіографії. І його регулярно знімали для журналів. Недарма він так ретельно працював над своїм тілом. Відвідував спортзал, качав прес по 3000 разів на день, голив груди і ноги, використовував тонни гелю на волосі. Однак Роналду завжди уточнював: «Я не модель, я футболіст». Свої гроші Роналду витрачав і на увагу прекрасної статі, які, втім, і так бігали навколо нього. Однак ним захоплювались і хлопці. Газета Gay Times проголосила португальця найкрасивішою людиною на землі і ідеальним партнером. Хоча, чому саме ця газета? А все ж є на те дивні обставини. Історія розкрутилася після інтерв'ю Роналду з ведучим популярної в Іспанії радіостанції. У розмові на радіо футболіст розповів, що у нього з півзахисником з Атлетіко Коке під час матчу сталася словесна сутичка. У розмові на радіо футболіст заявив, що Коке назвав його педиком, на що Роналду відповів: «Зате я дуже багатий педик, козел». Іспанське слово «марікон» перекладається не як гей, а як образливе педик, тому англомовні ЗМІ переклали його як «фагот», а не гей. Їхня сутичка навіть потрапила на відео, але самої розмови, на жаль, не чутно.
Орієнтація Кріштіану Роналду є гарячою темою. Незважаючи на те, що на публіці він завжди з'являється з дівчатами і навіть є багато інформації про гучні вечірки та тісні, але короткі стосунки як з відомими, так і маловідомими жінками, та все ж все це не виглядає правдиво. Наприклад, його роман з моделлю Іриною Шейк, який він зробив навіть прилюдну пропозицію, тривав цілих 5 років, але після їхнього розриву ЗМІ писали, що модель просто відпрацювала свій контракт. Ще задовго до розриву в інстаграмі Ірини Шейк фотографії Роналду з'являлися вкрай рідко. Він навіть не прийшов на прем'єру фільму з її участю, віддавши перевагу відпочинку з друзями в Лас-Вегасі. Також Шейк не було на церемонії вручення золотого м'яча в Цюріху. У своїй промові Кріштіану Роналду згадав, напевно, всіх, але тільки не Ірину Шейк. Вже після їхнього розриву на екрани вийшов фільм «Роналду», що розповідає про біографію нападника Реала, але в ньому немає жодної згадки про Ірину. На запитання, чому про його наречену нічого немає в картині, футболіст відповів: у житті бувають вдалі і невдалі періоди, також бувають періоди, які не дуже важливі. Але основною причиною підозр Роналду в гомосексуальності стала його дружба з марокканським кікбоксером, дворазовим чемпіоном світу Бадром Харі. У травні 2015 року іспанські газети писали, що Роналду перебуває з ним в інтимних стосунках, на батьківщину до якого футболіст неодноразово літав на своєму приватному літаку. Крім того, у Роналду є шестирічний син від сурогатних матерів. Одна надала свою яйцеклітину, а інша виносила дитину. Така практика дуже популярна у представників ЛГБТ-спільноти. Незважаючи на скандали і плітки, у футболі Роналду займався виключно збором нагород і титулів. Вони почалися зі звання «Футболіст року» і «Кращий молодий футболіст 2006». А до 2008 року була доповнена золотим м'ячем, золотою бутсою, званням кращого футболіста світу, кращого нападника Європи і кращого бомбардира Ліги чемпіонів. Всі трофеї, які можна було отримати футболістові у Великобританії, були здобуті Кріштіаном Роналду. Всього він виборов за сезон близько 13 індивідуальних нагород. Роналду не образив також і клуб рідного міста. Він допоміг Манчестеру отримати Суперкубок Англії, титул Прем'єр-ліги і титул чемпіона Англії, встановивши неймовірний рекорд в 42 голи за сезон.
Тим часом Роналду вже готувався до великого трансферу в Реал. Чутки про те, що кращого футболіста планети хочуть бачити в Реал, лунали в СМІ вже кілька років. Манчестер навіть подав скаргу в Міжнародну федерацію футболу через те, що на їх гравця чинять тиск, але все було безрезультатно. Після поразки англійського клубу на Євро 2008 Роналду став сміливіше говорити про те, що йде до Реалу. А після поразки Манчестера у фіналі Ліги чемпіонів в 2009 році англійці прийняли пропозицію Реала продати Роналду за 93,4 мільйонів євро. Таким чином, півзахисник став найдорожчим гравцем в історії світового футболу, побивши навіть рекорд Зінедіна Зідана, який перейшов з туринського Ювентуса в Реал за 76 мільйонів євро. Крім того, сам португалець став найдорожчим футболістом світу в історії футболу. Він отримує 13 мільйонів євро на рік, майже вдвічі більше, ніж отримував капітан команди Рауль Гонсалес. Так Роналду переріс Манчестер. Після того, як ми виграли Лігу чемпіонів, я зрозумів, немає більше нічого іншого, що я не виграв би з Манчестер Юнайтед. Однак я залишився з командою на наступний сезон і насолоджувався цим часом, але при цьому розумів, що моєю мрією була гра за Реал. Звичайно, я не переходив заради грошей. Просто моє бажання – це бажання бути найкращим гравцем у світі. Думаю, ви розумієте, що якщо ти найкращий гравець Реала, то ти один з найкращих гравців в історії футболу. Хоча все ж особисто по його діям не можна сказати, що гроші відіграють для нього останнє місце в його житті. Про це можна тільки відзначити по кількості реклами, в якій знімався і знімається Кріштіану Роналду. Це просто тонни матеріалу, який не переглянути, напевно, за тиждень. А останній перехід з Манчестеру, в який він повернувся після сезону гри в Ювентусі, до Саудовської Аравії в клуб Ан-Насар, про який оголосили 30 грудня 2022 року, взагалі відкидає всякі сумніви про те, що португалець став залежним від кількості грошей. Його зарплата в новому клубі становить просто баснословні 200 мільйонів євро на рік. Контракт з новим клубом був підписаний на 2,5 роки. Окрім того, за підписання цього контракту Роналдо був також виплачений разовий бонус у сумі 100 мільйонів євро, що теж не може не шокувати, дивлячись на цю суму. Та для саудовських шейхів це всього-навсього дріб'язок. Тому, напевно, можна зазначити, що всі ці роки Роналдо, окрім того, що дійсно був одним з найкращих гравців свого часу, він все ж дуже любив і продовжує захоплюватись, окрім футболу, грошима.
Вони вже не приносять тієї радості, що раніше, але їх кількість стимулює гравця і надалі тримати себе у формі і заробляти все більше і більше вічно зелених. Такий собі Скрудж Макдак свого часу, хоча з деякими відмінностями. Він все ж не такий жадібний. Кріштіану робить багато благодійних внесків. Він пожертвував 7 мільйонів євро постраждалим від землетрусу в Непалі. Того ж року Роналдо навіть віддав частину кісткового мозку для дітей, які страждають на лейкемію. А одного разу одна сім'я попросила в нього футболку з автографом, щоб продати її на аукціоні. Їм потрібна була сума в 66 тисяч євро на операцію для дитини. Та дізнавшись про це, Роналду виписав їм чек на суму 83 тисячі євро і крім того подарував свою футболку з власним автографом. В новій команді Аль-Насар Кріштіану розпочав виступи з двох поспіль безгольових матчів. Перший гол 37-річного португальця у ворота Аль-Фахді став для нього 500-м у клубній кар'єрі на рівні чемпіонатів. Попереду Роналду лише двоє футболістів – Йозеф Біцан 518 голів та Ференц Пушкаш 503 голи. За свою кар'єру найбільше голів Роналду забив за Реал 311, за Манчестер 103 і за Ювентус 81. А для повноти щастя німецький журнал «Шпігель» провів дослідження і з'ясував, що Роналду найшвидший футболіст у світі. Він здатний розвивати швидкість 33,7 км на годину. При тому, що світовий рекордсмен на 100-метрівці Усейн Болт здатний розігнатися до 44,7 км на годину. Що ж, у Кріштіану є все, він схожий на принца з казки. І у нього навіть є своє маленьке королівство – Мадейра, де всі знають і люблять земляка, який прославив своє місто і острів на весь світ.